Сьогодні чай, який ви точно не залишите без уваги. CHUN PU HAO. Лімітована версія. Сьогодні чай залетів до мене від магазину Don Puer. Лімітована версія CHUN PU HAO. Ну, ви просто подивіться, яка гарна упаковка. Аромат чаю божественний. В чому ж полягає оця його лімітованість? Тут навіть на упаковці написано, що випущено отакого чаю 3999 одиниць. І деяка частина цього чаю знаходиться в магазині Don Puer. Що ще я можу сказати по приводу цього чаю? Це юнанський чай від торгової марки Pench Single, яка заснована в 2002 році. Сам чай виготовлено в 2021 році. І цей чай коштує в магазині Don Puer 995 гривень. Це найнижча ціна на цей чай в Україні. Перейдемо до розпаковки. Просто погляньте, як стильово виглядає упаковка цього чаю. Червона стрічка, візитка, на якій зображена вся інформація про чай. Також є марка якості. Ну, червона стрічка мені дуже подобається, так незвично. Аж не хочеться розпаковувати цей блинчик, але ми тут зібралися для того, щоб спробувати чай. Тому перейдемо до розпаковочки. Ось він. Ось він наш пуерчик. Тут ще є інформація про чай. Поглянемо поближче. CHUN PU HAO. Як бачите, не бідний на почкову сировину. Виглядає блинчик чудово. Давайте куштувати цей смачнючий чай.
Аромат CHUN PU HAO досить незвичний. В ньому переважають такі світлі ноти свіжих фруктів. От неначе нюхаєш кошик з фруктами. Такий світлий, світлий, тонкий аромат. В розігрітому чайнику аромат досить багатий. Відчуваються ноти сухофруктів, відчуваються нотки шоколаду, відчуваються ноти кори, також горіху і ще досить незвичний дескриптор, а в ньому присутня якась така вершкова нота. Так, вершкова нота в ньому дійсно є. Хотів би почати з того, що цей чай заварюється в нафту. 100% підійде хлопцям та дівчатам, які люблять крепку таку нефтяночку. А даже в сильному заварі його приємно пити. У цього чая досить такий складний, але цікавий смак і аромат. Всі дескриптори, які я перелічував в розігрітому чайнику, це сухофрукти, шоколад, оця вершковість, горіхи, кора дерева, вони всі присутні в настої. Дуже багато в цьому чаї дескрипторів. І ти коли п'єш цей чай, в тебе в роті неначе рок-н-рол. За ним цікаво спостерігати. Він з кожним ковтком якось так по-різному грає, по-різному віддає оці свої смакові дескриптори. Десь ти відчуваєш більше шоколад, десь ти відчуваєш більше вершковість. А ще у цього чая досить потужний такий енергетичний потенціал. Він дуже заряджений.
Ти його п'єш і ти прям відчуваєш цю енергію. Така сильна в ньому потужна енергія. Я не знаю, чи по мені видно, чи ні. Але мене якось так прям почало так ковбасить, так ковбасить не по-дєцьки. Якийсь я трішки дьорганий став. <laughs> Але це досить таки приємний, трішки даже, можливо, такий ейфорійний стан. Ну, цікавий пуер. Хто любить, хто шукає пуери, от саме такі от матьорі, щоб так прям попить в компанії, так, і так по таку якусь активну бесіду провести, активний якийсь, можливо, відпочинок, там волейбол, або, можливо, хтось любить займатися спортом. В цьому чаї досить потужний енергетичний потенціал. Я вдячний магазину Don Puer, що в ньому можна купувати такий крутий пуер. Рекомендую, це дійсно цікавий, потужний пуер, який повинен спробувати кожен. Не забувайте, що це лімітована серія, і він колись та й закінчиться. Так що встигніть спробувати. Я вдячний вам, що ви подивилися моє відео. Не забувайте поставити відео лайк, підписатись на мій канал і до зустрічі в новому відео. Пуерчик бомба!